Баштан ростимо. На жаль, поки що тільки багато красивого вудення. Ми мало розбираємося в кавунах і динях. Щось почало крутити. Ніби шкідника не видно, але листя крутить. Після цього якби ріст трошки уповільнився. Якось дивно вони себе поводять. Дуже багато посаджено і буквально тільки одна вудина зав'язала гарний плодик. Десь уже на кілограма 3 кавунчик, а всі остальні просто ростуть. Це Red Star. Ну, я таки читав про нього, що в наших умовах краще ростуть невеликі кавуни, от Red Star чи щось подібне до нашого вогника, то він ростить. А те, що ми посадили, що крупне росте, кримсон, Світ, продюсер, ті чомусь тільки поки що женуть величезні пагони в різні сторони, а плодів поки що не видно. Ну, ще 2 місяці літа. Дай Бог, щось виросте.